Дай лапу. Голос. Голос. Ема. Ема. Що? Ти чула? Чула, хтось ричить? Так. Це мій, мій лев. Ти куди? Лев. Не хвилюйся, подивись на нього. Ой, лев? Ага. Ема, він блакитний. Так. Ема, у нього ще й... Ой, я бачу, що у нього ще й квіточка на пузику. Так. А, а грива червона, червона, так. Ема, а, таких не буває, левів, не буває. Ну, як це не буває? Ось <laughs> я зараз тобі розкажу, як я зустріла учора дивовижних звіряток. Ось. Учора у мене був творчий настрій, і я пішла до крамнички за пластиліном. І тут бачу щось фантастичне. Рожевий птах в горох з синім хвостом в квіточку. Дивовижний. Дерева, наче з якоїсь казки. Ох, ух, які різнокольорові, такі незвичайні. Я так була вражена, вражена. Ух. А ще цей жовтий звір з великими очима і смішнючими вухами усміхнувся мені, познайомив з синім звіром. З ними разом було так весело. Ух ти! Ага. Знаєш, з'ясувалося, що всі вони прийшли до нас з картин талановитої української художниці Марії Примаченко. Ой, ага, я зараз тобі розкажу про неї. Давай.
Ось вона. Ой, які добрі очі. Так, Марія народилася в селі Болотня на Київщині, де й прожила все своє життя. Надихалася красою природи, українськими піснями, казками, легендами. Роботи Марії Примаченко показувалися в багатьох країнах світу, і усі, хто бачив ці фантастичні мальовані сюжети, починали вірити в дива. Все своє життя художниця прагнула дарувати радість людям, і у неї це точно виходило. Ух ти! Тепер зрозуміло, чого у тебе оселився блакитний лев. Тебе надихнула творчість Марії Примаченко. Так. А розкажеш, як ти зліпила цього звіра? Звісно. Отже, я взяла шматочок синього пластилину, розім'яла його, приплющила трошки, щоб вийшов кружечок. Це буде голова лева. З маленьких білих кружечків я почала робити мордочку, носик з маленького такого кружечка пластилину чорного, оченятка. Ще зі шматочку синього пластилину я зробила тулуб, теж трошки його приплющила, щоб надати саме форму тулуба. А ще мені потрібні було чотири стовпчика синього пластилину, це, звісно, будуть лапки. Ось такі лапки. <laughs> А з червоних кружечків я зробила таку форму невеличких таких пелюсточок, тому що це буде грива. <laughs> Який же лев без гриви? Ось який. <laughs> Хороший. Бачиш, він добрий, добрий. А ще я не забула про квіточку, тому що в мене незвичайний лев. Ось який хороший. Привіт, привіт. <laughs> Ой, а хвіст? Хвіст, точно. Я розкатала таку ковбаску довгу і ще на такий кінчик хвостика прикріпила до нього квіточку. Ось, дуже добрий у мене лев. Не бійся його, він хороший. Дай лапу. Ще треба тренуватися. Так. <laughs> Ой, він мені дуже подобається. Ви теж, малята, можете зліпити свого казкового звіра, придумати ім'я йому, придумати, що він буде їсти, чи потрібно його вигулювати. Ага. А я вам для натхнення придумала віршик. Вірш. Слухайте віршик і ліпіть свого друга. До зустрічі. До зустрічі. Ей, дай лапу. Дай лапу. Бачу, хвостиком вже може мені привіт сказати. Ага.
Хто сказав, що не буває звірів в квіточку і крапку? Вони зовсім не лякають і дають всім чемно лапку. Є малинові корови, фіолетові слони, зайці в смужку кольорову і ромашкові коти. Всі вони прийшли із казки, той, де смутку не існує, ви повірте в них, будь ласка, хоч все це вас і дивує.